Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про ліпоаспірацію або ліпосакцію, метод відкачування жирової тканини. Метод, який встиг обрости величезною кількістю міфів і має дуже багато цікавих фактів. Міф перший. Ліпосакція є панацеєю від лікування ожиріння. Ніяк ні. Ліпосакція показана якраз для лікування локальних форм ожиріння, а саме жирових відкладень, які відкладаються в області обличчя, підборіддя та шиї, в області грудей та рук, живота, сідниць, стегон та нижніх кінцівок. Дуже цікавий факт щодо цієї операції. В історії виконання ліпосакції відомі видалення жирової тканини в об'ємі дев'ять двадцять чотири літри за одну операцію. Такі пацієнти, як правило, після таких операцій потрапляли в інтенсивну терапію та реанімацію. Тому сучасним стандартом ліпоаспірації є видалення трьох літрів жирової тканини за одну процедуру. Для того, щоб повністю видалити жирову тканину, її треба перетворити з твердої у рідку форму, що, власне, відбувається під час ультразвукової, лазерної або механічної ліпосакції. А під впливом вакууму жирова тканина в формі жирової емульсії видаляється назовні. В більшості випадків під час ліпоаспірації видаляється глибокий жир, ніяк не підшкірний жир. Уявіть собі, що цей вафельний торт символізує анатомію нашої шкіри та підшкірної жирової клітковини. Під час ліпоаспірації ліпосакційна канюля проникає у глибокі шари шкіри і працює саме в цьому шарі, видаляючи здоровенні об'єми жиру, об'ємом до трьох літрів. Ліпосакція, не дивлячись на всю свою простоту, має колосальну кількість протипоказів та велику кількість ускладнень, тому повинна виконуватися в надійних та професійних руках. Найгрізнішим ускладненням ліпоаспірації є жирова емболія, той стан, коли жировий ембол, шматочок жиру, мігрує з зони ліпосакції до найкрупнішої артерії легень і практично зупиняє дихання. Найчастіше запитання, яке звучить щодо ліпоаспірації. Після проведеного хірургічного втручання, чи жир повертається? Повертається, тільки не в зонах проведеного хірургічного втручання, а в інших ділянках. Але якщо у вашому повсякденному житті буде присутній здоровий спосіб харчування, дозовані фізичні навантаження та будуть відсутні шкідливі звички, вам повторна ліпосакція буде не показана. Отож, будьте молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.